Усім доброго дня, не забуваємося підписуватись на мій канал. Коротше, ми там вже позакінчували основні площаді. Сої вчора якби і погода була нормальна, але в мене в загрузному шнекові, що в бункері, де накрився подшипник. Хто знає, там де дві хрестовини стоїть вся херня. Коротше, воно якби міняється в течение там часу, але в мене миколаївський дядь Ваня, коротше, трошки розкрутив всі тяги, які там стоять. Півдня вчора настраювали зв'язочку, так і якби не дуже. Ну, щось там вийшло, ну, коротше. Їдемо так, цепка поставили другого, в принципі. Я думаю, в мене там остались ці, як я називаю, городи. Зараз починаємо убирати там такі площаді 3-4 до 5 гектарів, там їх пару кусочків лишилось. Я думаю, 2 дня ми повинні закінчити. Погода ще дозволяє. Ми, коротше, щоб ви поняли, зараз з дальнього кусочка. Це від мого хазяйства. Мені треба на комбайні їхати десь кілометрів 30. Ну, а потім вже від того дальнього кусочка слідуючий кусочок там через 5 кілометрів, потім опять через 5 кілометрів. І будемо потихоньку закінчимо кусочком, яке від хазяйства знаходиться там 3 кілометри. <laughs> Коротше, дядь Ваня десь там ззаді вон на хітузіку, я не знаю, чи видно в зеркалі. Коробочку тяне. Там вона загружена. Зараз їде висипе. Сьогодні пообіцяли мені вже. Не пройшло 2 тижні, чи вже третій тиждень, як мій товариш все-таки почне сьогодні віяти мою сою. Хоча на сьогодні вже могла бути машина на відгрузку. Хай там ціна поки 300, але треба солярки купити і віддати, верніше, за солярку, бо я вже її в борг беру. За солярку і розчитати з деякими кредиторами, тому що, ну, брав на місяць, блядь, а тут така ситуація, що думав, зерно продам чи що. Ну, коротше, буде видно, як воно там буде. Загадувати наперед не будемо, тому що я тут загадав, що в мене вже соя має бути перевіяна і змолочена. Але старичок наш Моїсейчик сказав: ти собі там загадуй, а я собі свою правду знаю. Зараз чекайте, бо тут железнодорожний переїзд, поїздов поки нема. Слава Богу. Саме опасно, коли ти переїжджаєш железнодорожний переїзд і думаєш, аби щось не сталося і не заглох. Але в принципі ззаді їде хитузюк, то якщо що, нейтралочку вибив і відтягне куди треба. Десь мені ще зараз годинку чалапати, тому що, хто знає, Моїсей більше 20 кілометрів не їде. Ні, ну можна швидше, але тоді нагрузка на коробку йде. Я колись там літав і 30-35, але потім стикнувся з ремонтом коробки.
То, короче, не треба її перегрівати, тому що після 20 км в час в Моїсеї, именно в моделі мого комбайна, починає грітись дуже потужно масло. Так як там радіатора нема, тому що він на такій швидкості якби не дуже там розрахований. Получається, що краще, короче, не ганяти. Лучше медленно и все, потому что есть там напыление на звездочках, масло гідравлічне при великих температурах втрачає, самі знаєте, ну, чуть-чуть втрачає свої свойства. І получається, що краще таких вещей не робити. Так що не забувайте підписуватись, доїду до поля. Ну, короче, зніму ще вам відео, що там по сої, бо я реально на ті поля рідко коли заїжджав. Всім пока!